Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів Дека. Сьогодні у нас зірково-спортивний огляд, адже ми розглядатимемо годинники, які носять знаменитості. Вмощуйтеся зручніше. У кожного з відомих брендів свій підхід до знімання рекламної кампанії. Зазвичай звертається увага на дві речі. Мають збігатися цільова аудиторія, моделі та зірки. Особисті якості людини або його професійний образ мають бути аналогічні філософії виробника. Тож топ конкретики відкриває іспанський тенісист Рафаель Надаль. На його рахунку станом на червень минулого року дев'яносто два титули в одиночному розряді. Він рекламує годинник Richard Mille R M двадцять сім нуль два Tourbillon Rafael Nadal. Це скелетон, який вражає своєю легкістю, динамічністю та витонченістю. За заявою Richard Mille, виріб може витримати екстремальні навантаження. Для доказів цих слів тенісист надягав годинник на свої матчі. За даними кількох джерел, ціна такого щастя більше ніж сімсот тисяч євро. До речі, цей годинник йде з турбійоном. Він є доповненням до механізму спуску годинника для підвищення точності. На сайті Richard Mille зазначається, що для годинника інженери розробили дуже оригінальний матеріал, відомий як кварц Ті Пі Ті. Його склад – сотні шарів кварцевих ниток, накладених одна на одну. Ці волокна надзвичайно стійкі до високих температур. Легенда футболу Девід Бекхем рекламував Breitling, зокрема Transocean Chronograph Unitime. Це World Timer, який постійно показує час з усіх чинних двадцяти чотирьох поясів. Його володар завдяки подвійному диску може з першого погляду визначити, котра година в будь-якому куточку землі. При переміщенні в інший часовий пояс достатньо повернути заводну голівку вперед чи назад. Бекхем ще є амбасадором британців із Tudor. Футболіст каже, що у цьому годиннику його приваблюють справжній англійський стиль і уважність до деталей. Ці дві риси промовисто проглядаються у класиці Tudor Black Bay. Візитка – точність при двох температурах в шести різних положеннях із двома різними рівнями запасу ходу – сто відсотків та тридцять три відсотки. Ще Девіду Бекхему до смаку Tudor Ranger. У дві тисячі двадцять другому році, щоб відзначити сімдесяту річницю британської експедиції до Північної Гренландії, Tudor представляє модель Ranger – інструментальний годинник, що оспівує дух цієї сміливої пригоди.
З виробником швейцарського авангарду TAG Heuer ми знайшли одразу декілька пов'язаних історій. Перша про Джека Доусона в «Титаніку» або ж Леонардо Ді Капріо у «Побуті». Він став обличчям TAG Heuer Aquaracer Леонардо Ді Капріо Edition. Леонардо навіть особисто брав участь у створенні дизайну годинника. Попри це, у порівнянні з годинником Рафаеля Надаля, ціна творіння Ді досить скромна – близько двох тисяч доларів. Відрахування від продажу цієї моделі спрямовувалися безпосередньо до екологічних організацій, що борються із забрудненням Світового океану. У особистому володінні актора декілька моделей TAG Heuer. Carrera тисяча вісімсот вісімдесят сім Titanium Racing Chronograph – культовий спортивний годинник, який створений для професійних водіїв та любителів спортивних автомобілів. Aquaracer – спортивний годинник, який адаптується до будь-якого способу життя. Раян Гослінг, що названий New York Times одним із найцікавіших акторів свого покоління, ніколи не припиняє кидати собі виклик та виходити за межі своєї дисципліни, так само, як і TAG Heuer у своїй сфері. Ікона холоднокровності, орієнтованої на дію. Разом вони народили колаборацію у вигляді мініфільму. Сама колекція данина перегонам Carrera Панамерикана, що вперше були організовані у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у Мексиці. Протягом п'яти насичених адреналіном днів водії проходили різні ділянки із середньою швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. Хоча перегони припинили своє існування тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, їхня спадщина зберігається колекцією Carrera. Легенди автоспорту одразу ж закохалися у цей годинник. Механізм калібр Ті Ейч двадцять два нуль, який видно крізь задню кришку із сапфірового скла, являє собою вдосконалену версію свого попередника – калібр Heuer нуль два. Швидкий та надійний підзавод, підвищена точність і поліпшене оздоблення виділяють цю технічну знахідку. Додамо, що у TAG Heuer є співробітництво з чинним президентом України Володимиром Зеленським. Як нам нашепотів інтернет, є світлини, де гарант зображений із Carrera Калібр Heuer нуль один. У годинника скелетонізований диск дати, є змога споглядати за роботою елементів управління. Ця інформація датована дві тисячі сімнадцятим роком. Завершуємо огляд Айронменом Робертом Дауні-молодшим. Американського актора Роберта Дауні-молодшого спіймали з сорокачотирьохміліметровим годинником Jaeger-LeCoultre ей ем ві оу ікс три Tourbillon джі ем ті. Його керамічний корпус має вісімнадцятикратну заводну голівку та задню кришку з рожевого золота, а на циферблаті видно однохвилинний турбійон.
Якщо вам сподобався огляд, дайте реакцій. Коли їх буде багацько, ми підготуємо для вас другу частину зіркового годинникового топу. На цьому тимчасово прощаємося. Тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із Дека.